Привіт всім! На зв'язку BRNDK games. І сьогодні будемо грати в таку гру dEmpire of Vampire. Ось так. Е, нова гра. Так, десь на місяці жили літучі миші. І вони полетіли на землю. Прилетівши на землю, вони впали і перетворилися на вампіра. Вовк це побачив і рикнув. А ось і вампір. Дивіться, такий лисий чудачок. Ми з'явилися на могилках. Щоб брати пристрій, так, двома руками, я тут думав. Дивимось на нашого чахлика, але файний. А який? Красунчик. Так. Ми по стандарту з'явилися е, на могилках. Так, рада... М- Ліліт привид, рада тебе бачити, гуль. Я Ліліт, дружина першого вампіра Каїна. Мій дух супроводжуватиме тебе. Ви спали занадто довго, сильно ослабли і нічого не пам'ятаєте. Вам доведеться пройти свій вампірський шлях з самого початку, від гуля до графа Дракули. О, клас. Ласкаво просимо до реального світу вампірів. Ваша подорож розпочалася. Ммм, інтригуюче. Так. Що? Ой, щось тут з... А, так. Що за поцик? Щось тут якісь з керуванням є якісь трабли. Упирю! Це твоя перша жертва. Ти не можеш пройти повз. Живий жертвами, щоб відновити свою силу. Та дякую, дякую. Я просто хочу глянути, що в нього написано там. Не бачу. Як ви всі можете побачити, бенч. Плюс п'ятдесят. Крапля крові плюс десять. Плюс десять, а в мене так і було п'ятдесят. А, ось там. Що? І коли дві кнопки одночасно натискаються. Ось, що це за глюк? Є певні глюки, є певні глюки. Не допрацю... А давайте підемо подивимося. Не туди, куди нам потрібно. Що у нас тут? Є певні проблемки ось, ось з цією штукою. I not understandable why, but uh, trouble we have. У нас є якісь трабли з цим. Тобто я маю йти, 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 щоб повернути камеру, відпустити, якщо ось робиться такі штуки. Не дуже добре, хочеться трішки поригати. Опа, ось це цей вовк, який стояв з самого початку. Гуль, спочатку тобі потрібно вбити свого ворога та поповнити запас крові, перш ніж залишити кладовище.
Та, нефіг петь. Щас ми його роз... Боротьба. Як бачите, гра українською мовою. Вау, так, це білий пес. Так, білий пес. Сильне пошкодження. Це я, типу, маю вибирати, чим його лупашити? Чи як? Е, сильне пошкодження. Лупс. Єс, підвісончик від ворога. Оце він мене сальтухою лупанув. Ну, давай ми його бенч. А чому тепер не пишеться, що потрібно? Бенч. Так. Лупась. Хід ворога. А що мене тільки сальтухою лупашить? На тобі ще раз. Але це була вісімнадцять. А що мені вони дають? Ось такий ми вампірос. Це написано... А я його можу? Можу. Привіт, туліки. Чо ти вночі? Але він з бухлішком, з бухлішком. Це зрозуміло. Все зрозуміло. Раз з бухлішком. Тепер питання відпали. Чому ти лазиш на моєму кладовищі? Лазиш. Лазиш на моєму кладовищі. Знов? Гуль, шукай ворогів та знищуй їх, щоб накопичувати досвід та збільшувати свою силу. Якщо ти програєш, поповни свої життєво важливі запаси крові перед тим, як знову вступити в бій. Подолати ворогів. Зайдіть в поле ворога. Ну, це мені щойно сказали. Якого? А як мені поповнити запаси крові? Він ж мене, типу, зараз розвальцює. А, я ось так можу трішки в нього. А, мені хпшку дає. Мінус п'ятнадцять. Е- щиточок йому лупась з ноги. Мінус двадцять п'ять. У нас тепер однаково. Вкрадемо ще крові трішки. Бенч. Бенч. Ой-ой-ой-ой-ой. Я ще трішки крові вкраду. Бах. Так це саме... А мені хп не поповнилось. На тобі аперкотиком. А? І до побачення п'ятнадцять хп. Плюс. Go. Go, go, go. Що у нас тут? Полюй та вбивай жертв, щоб пити їхню кров та поповнюй свої запаси. Будь безжальним. Упире. Вбивати жертв. Знайдіть та вбивайте. Ну, та це також зрозуміло. Он, стоїть чепушило ще один. Привіт, ти чо? Не бач, хто я? Я володар темряви. Я володар темряви, а ти володар бутилочки. Ха-ха-ха.
Коротше, така темка. Крапля крові. Така темка. Гра написано, що розробники з О А Е. Об'єднані Арабські Емірати. Крапля крові плюс двадцять. Ось. Так що це може бути як російська гра, так українська, так, в принципі, будь-чия інша. Що зараз перші, про яких я сказав, масово виїхали туди. Ось так. Тому, тому. Але я подивився, в ВК вроді немає, ніяких таких соцмереж немає, все англійською. Так що надіємося, що це нормальна гра. Тим паче є українська, але є і російська локалізація. Гуль, ходи вулицями, роздивляйся довкола і починай акліматизуватися до сучасного місця, яке ти колись знав зовсім інакше. Знайдіть одяг та зброю, які потрібні для створення вашого персонажа після завершення рівня. Знайти N F T, знайдіть усі предмети, щоб застосувати їх до вашого персонажа після завершення рівня. Так. Футболочка. А, ми прямо зараз не можемо їх одягати. А ми можемо? Ні. Коротше, це для тих, хто собі хотів пограти Vampire the Masquerade. Чи Masquerade, як кому. О, братанчик, що ти за півішком прийшов? Ну, привіт. Hello. Як я можу поповнити собі... О! Ось так. Все легко і просто. Ну, керування мене, звісно, трішки вбиває. Потрібно відпускати завжди свій палець, щоб повернути. Я не знаю, в чому глюк. В чому глюк, в чому глючисько. А є якісь... Ну, є, якщо написано, що потрібно знайти всі, всі предмети, то є якісь, походу, приколдесики. п'ять з п'яти, що це таке? Вбивати. Знайдіть п'ять жертв. Ага, два з п'яти. Во, все, зрозумів. Це, типу, наші задачки на рівень. Ще трьох потрібно зафігарити і три N F T потрібно знайти. Мінус п'ять. А що? Що сталося? Це машинка стоїть. Прикольна моделька. А? Джеймс Бондовський Астон Мартін. Що тут у нас? Resident Permit Holders Only. Коротше, тільки жителі можуть паркуватися. Ви думали просто так? А, халявщики не пройдуть. О, диви, песик. А можна? Песика можна з'їсти? Чи це котик? Кофі. Йолки-палки, можна було котяру загризти. О, тепер це стає цікавіше. Мені потрібно кота знайти.
Блін, але з цим керуванням я його не дожену. Тупо, ну подивіться, що робиться. Це якийсь unbelievable, incredible, ще щось там. Ну, йолки-палки, ну це ж... А як мені пройти за ці ворота? Так, щось тут поки нічого в цьому місці немає. Глухо, тихо. О, дивіться, дивіться, які тачки. Але це Беха, а ні, Ауді. Порш. Офігеть! Ще одна Ауді, ще одна. Ну, могли б поставити трішки різні модельки. О, тут ще... <gasps> Кіця, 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 кіця. Обана! А він просто... Я десь тут N F T-шку бачив, десь крутилася щойно. А, ось. О, ще одну бачу. Чоботи. Yes. Yes. Оце, оце ми тащимо. Yes. Шорточки. Yes. Так, і того ще одна N F T-шка. О, о, а ти ви бачили, яка попа? А ну-ка. Так, це моя попа. А ми хочемо подивитися на... Але файна дівка. Як вам? Amazing. Ням-ням-ням. А це собі такий стоїть, типу. Типи. Все норм. А вони зникають взагалі, ці кенти. Потому що... О, ще крапля крові. Вони там дають... О, дивись, ще кекс. Ух, потужно. А це що за... Церква. Ух, дико буде. Там буде дикуха. Коротше, от тако. Лупашимо, поки... О, виглядає, виглядає, що виглядає? Виглядає цікаво. О, киця. Потрібно з керуванням ще трішки пороздуплятися. А ми просто, просто ось так. Ось ще крапля крові. Ось, з керуванням поки потрібно щось зробити. Так, гуль, будь обережний, попереду сильний ворог, тож переконайся, що тебе достатньо життя. Тобі потрібно перемогти інквізитора, щоб взяти предмет, який він охороняє. Ага, ось це. А я ж десь проходив, була собака. А ну-ка, потрібно назад піти.
ХПшечки то в мене достатньо. І всього в мене достатньо. Так от, е- бойовка не дуже цікава. Бойовка не дуже цікава. А так виглядає нічого так. А, ось пес, який прикольний. Вогняний, що у нього там по хп? вісімдесят, блін, а я забув. На. Угу. О, нормально, двадцяточку дав. Але він мене також нормально лупить. п'ятдесят вісім. Вкрадемо крові трішки. Ще вкрадемо. Коротше, не, не, не дуже. Бойовка не сильно розвинена. Він мене взагалі одними ударами. Я, до речі, також не бачу. А, ні, різними. А в чому прикол інших інших цих? Щит в нього поповняється, я йому розбиваю півщита, в нього він знов поповнюється. Саме нормальне це от кров брати, і все. І ХП поповнюється, і в нього дофіга забирається. Давай його зараз з ноги. На. І все, вогняний пес. Більш схоже на вовка. Так, ну окей, цього ми за... залупашили. Цього ми залупашили. А, так, а тут більше нічого. Фу, мені показалося, що якийсь пес сидить. Так, давайте хпшечку. Лупс. Боротьба. Ого, монашка. Злосна, мінус десять. Скільки вона мені? Мінус дев'ять. Мінус п'ять. Мінус дев'ять. Лупс. Мінус п'ять. Мінус дев'ять. От так. О, оцей удар нормальний. Ти диви, поповнила собі щит. Коротше, є якась логіка. Розбити щит, а потім лупануть. Ні, десяточку. Розіб'ємо щит. О, нормально. О. О, все, я тепер зрозумів. Розбиваємо щит, потім лупашимо. ХПшечку трішки вкрадемо.
Бум аперкотиком. І монашечку завалили. Інквізитор отримали. Хпшечку лупанули. Це що за зброя? Так, ще в нас залишився один кент. У нас ніде не покаже, де б ми його могли знайти. Мінус п'ять, що за хрінь? Де б ми того кента пропустили? Все-таки хочеться виконати задачку. О, тут я ще вроді не був. Коротше, ось така гра. М-м, до речі, не забувайте ставити лайки, а особливо писати свої коментарі, бо, бо це мені дуже допомагає. Ви, хто пише і хто бачить, що я дуже активний в коментарях. Я на всі коменти відписую, негативні, позитивні, тому що я ну, розумію, якщо ти написав комент, то потрібно відповісти. Нема чого не відповідати. Я всіх своїх підписників люблю, вас небагато, і хотілося б зробити якесь таке собі мінімальне, прикольне ком'юніті. До речі, я вже... А ну-ка, подивимося. Дивіться, який тюнінгований бусик, а? Як вам таке? Фари всіх світяться. Це означає, що? Що зранку вони не заведуться, бо акумулятори будуть посаджені. Коротше, я не можу знайти останнього тіпа. Хотілося б якось його знайти і трішки дати йому пофе. О, тут я був. Так? Ага, тут я був. О, стоїть. Стоїть собі такий. Ах, очками своїми луп-луп-луп-луп дивимося і знешкоджуємо. З ноги розбив. Бенч. Ти що? До побачення. Все, я зрозумів. Він собі якимось ударом мене відхилює собі цей. Коротше, все зрозуміло, все зрозуміло. Так, всі місії виконали, лупашимо в церкву. Тільки де та церква? А, ось. Шуруємо. Шуруємо, шуруємо. Е, народ, народ, народ також завів собі Twitch. Yes, of course. Щось на телефончику. Опа, ви виконали всі місії першого рівня. Створити персонажа. Ой, як я не люблю створювати персонажів, ви б знали. А ну-ка. Заставки тут, звісно, цікаві. Жучки-паучки. О, наш сексі-мен. Але файний хлоп.
Ага, яка попа. Така хрен ли я з ними валився, якщо це, типу, моя церква. А ось ця тітка. Ліліт. А нічого так. Ім'я користувача. М-м, цікаво. B R N. Починатися на літери та не може містити лише латинські. Ну, з літери вона починається. Отак, піде вам. Забембали. Так, вау, який сексі мексі. А ну-ка. Клас. А це що за Джокер? Вау, а цей також сексі мексі. І цей. Блін, тут всі прикольні. Так, будемо. Інтегрін, клан інопланетного походження. Про клан. Вау, інопланетні істоти, які оселилися на землі з давніх часів, добровільно перетворилися на вампірів заради вивчення та отримання унікального досвіду. Сучасне тлумачення, вчені, працівники нетипових професій, лабораторні тестові об'єкти, аспіранти. Основні характеристики: знання та досвід, невгамовна цікавість, мультитаскінг, не... неземний стиль та абстракціонізм. Це у нього булава така. Ага, хлопчик чи дівчинка. Вау, а дівчинка. А ми не можемо збільшити для дівчинки. Уф-уф-уф. Not badable. А ну ось цей. Арісто. Такий собі чудачок з пістоликом. Інтелігенція та аристократи вампірської спільноти, нащадки родового спадку, в жилах яких тече блакитна кров, сучасне тлумачення, політики, банкіри, топ-менеджери, випускники кращих університетів. Це прям тупо все про мене. Основні характеристики: громадянська активність та прозорість, прихильники здорового способу життя, грамотність та такт, суворий та стриманий стиль. Ну, прямо взагалі суворий в таких шортах і, блін, в майці алкоголічки. Уф-уф-уф. О, я вже чую мій вибір. Але далі подивимося. Ні, це клоуни мені взагалі не подобається. А ну-ка. А ну-ка. Е, ні. Це ні, і це точно ні. Але давай, клан нестабільних особистостей та божевільних. Ну, знаєте, афроамериканці і нестабільні божевільні. Ну-ну. Підозрілі особистості, схильні до зовнішнього впливу, легко поглинають зовнішню енергію з трансформацією якостей вхідного джерела. Психіатричні пацієнти, хіпстери, <laughs> хіпстери. <laughs> Це смішно. Необмежена кількість студентів. Йолки-палки, тупо загнали.
Е, основні характеристики: роздвоєна особистість та близькість, наркоман, жесть. Е, вітряність та опціональність, молодість та вільний стиль. Ну і ось ці. Давайте за ось цих. Мо... Що, візьмемо чувішечку? А, давайте спробуємо, що тут на вибір клану. Підтвердити. Але красоточка! Ти що така пупса? Ага, це ми очі. Ну-ка. Я тупо поки не бачу, що вони там в очах міняються. Хоч... О, ред. Та яке? Ну я ж хочу червоний застосувати. О. А тут. О. Жовтий. Давайте не... А якщо ось такий. О, отак норм. Так, норм. Далі. Зачіска. А зачіска просто колір. Який в нас колір може бути? А чого він не застосовується? Колір чого в нас застосовується? Так, ладно, будемо блондою. Далі. Рожева, голубенька, синя. Та ні, будемо білою. І це все? Пу, я тут думав, щось буде підтвердити. О. Ні, щось далі. Тулуб. Ага. Але вони тут торчить дещо. Фу-фу. Not bad. Так, труси трішки порвані. Чи це так повинно бути? Looking for the glass. Окей. А, блін, застосувати ж надо. Отак. Застосувати. Штанці. Норм. Що це в них за шкрапалети? Yes. Зброя. Ось така буде золотенька. Чи ро... О, рожева, рожева. О. Nice. Так, це все. Далі. Бачите, яка файна. Ну, підтвердити. Підтвердити. Так. Опа. А ну зараз її покажуть. Тобто, а, це я зараз типу собі там на книжиці щось там чулюль, чулюль. Всі такі, а, звісно, вони бачили, що я хочу перетворитися. Цікаво, буде мій перс чи просто... Ну, вони ж не намалюють під всіх. Це просто ж мальовочка. О, це то котяра, звісно. Не зря я їх їм.
Коротше, що по стрімам, народ? Що по стрімам? В означає вендетта. І так, Ліліт Привид, вітаємо! Ви створили свого персонажа і готові продовжити свою подорож у світі вампірів. Так, тепер один з нас, залишилося кілька кроків. Створіть пін-код для вашого гаманця, збережіть секретні слова для застосунку вашого аккаунта, тільки ви маєте доступ до аккаунта, збережіть ваші секретні слова та зберігайте їх обережно, щоб ми могли повернутися до гри під вашим аккаунтом із вашого пристрою. Що? А, це щось, коротше, типу гри з ен еф ті-шками, не зря воно ен еф ті-шками. Це я, типу, потім що зможу... Так, давайте, щоб ви не бачили, а то що побачите. Йолки-палки. Гаманець успішно створено. Коротше, ввів пін-код, ніколи не вгадаєте, чотири одиниці. Гаманець успішно створено. Будь ласка, не забувайте зберегти ваші секретні слова у налаштування гаманця. Які слова? Перенести ен еф ті у гаманець. Які ен еф ті? Ще б хтось розказав би. Self... Ну, це типу моя ен еф ті-шка, я так зрозумів. Перенести. Не переноситься. Резервна копія, налаштування, вийти. Ну, зберегти. Не дивимося. Коротше, поки нічого не понятно. Друге місце знаходження незабаром. А, це типу все? Це типу все? Карта, могила. Магазин, гаманець, могила. Ну, ось це типу моя могила. Що це за Арісто? Упир. Це, коротше, типу все. Перша локація. Так що, народ, дякую за перегляд. Підписуємось на канал, пишемо коментар обов'язково. Якщо є можливість, закиньте донатик, буду дуже вдячний. З вами був Бурундук. Пока-пока.